На другий день його вже не можна було вважати дієспособним.
Ігри.
Да, ігри є.
Як неприємне відчуття, знаєте, трошки стісніння, трошки там неловкость.
Ми йому сіську цю резину купляли.
Не з одною ж іграшкою жить. Кімната велика, все поміщається.
Інтерес українців до товарів інтимного спрямування з кожним роком зростав. Якщо раніше експерти відмічали, що цільовою аудиторією секс-шопів здебільшого були люди віком 40+, то в останні роки молодь усе частіше, не соромлячись, заходила в спеціальні крамниці, щоб вдовольнити власні інтимні потреби. На цьому можна було б закінчити, але, на жаль, у нашу країну прийшла велика війна, яка змінила все навколо. Журналісти 0532UA дослідили ринок сексуального дозвілля, дізналися, як військові дали новий поштовх цій галузі в буремний час та чи ходять звичайні полтавці в секс-шопи.
Нейтрально. Кому треба, тому треба.
У вас є якісь іграшки?
Да, у мене є іграшки, але я їх купувала в інтернет-секшопах, не в таких магазинах. Хоча хотілося зайти.
А чому саме в інтернет?
Тому що так було зручно, я не сильно в цьому збираюся, може, того, що я ще молода. <laughs> От. І мені було зручно в будь-який час подивитися, почитати, вибрати те, що мені подобається, хочеться. І все. Не треба ні з ким відчувати як неприємне відчуття, знаєте, трошки стісніння, трошки там неловкость, от коли е, спілкуєшся з продавцями, з консультантами, можеш спокійно сам вибрати, сам собі вирішити, що тобі треба, що
Тобто тут е, саме елемент сором'язливості зіграв.
Ну, да. Але зараз, після того, як я в інтернет-магазині декілька разів купила, я б не сказала, що соромлюся зайти в звичайний магазин.
А як давно це було?
Десь три роки назад я купила першу іграшку.
Ще плануєте?
Планую, а що, не з одною ж іграшкою жить. Треба розширяти кругозор, е, треба мати багато чого новенького, пробувати. Е, Кімната велика, все поміщається. <laughs> Чому б і ні?
Ми подарок же Валерку купляли, помниш? Ми йому сіську цю резину купляли.
Чисто по приколу було, да?
Ну да.
А так саме з практичної точки зору, ні?
Ні. Не знаю, не бачу в цьому смислу.
Поки молоде здоров'я і без секс-шопів, да?
М. Ну, поки що да.
Там очень дорого. Типа, весь смысл і прикол в том, що даже сам презерватив, які можна купити, які не знайдеш в обичному магазині, в інтер- в інтернеті їх ну, дешевше заказати, чим в шопі. Там очень дорого просто.
Тобто саме питання в ціні, да?
Ну, да, такого плану. То есть там все не так дешево. Наприклад, просто даже молоді вигідніше ви заказати все в інтернеті, чим піти в той секшоп, тому що ти, во-первых, отсутствуєш в людському, ну, типу, з людьми, вони не бачать, що ти заказуєш, що ти береш і так далі.
Мгм.
І дешевше, типу, людям вигідніше так. Тому що хтось стісняється, когось денег не дуже так сильно хватає. Ну, коротше, кожному по-разному. І завжди вигідніше з інтернету із-за цього, ну, такого плану. Думаю, то есть, ну, не знаю, я туди не ходив і не знаю, якось не заказував. Все, що треба в аптеці.
А знайомі хтось е, ходить чи купляє в інтернеті.
Я думаю, вони не розказують про таке.
Ну да, я думаю, може хтось і купляє, конечно, но ми поки не в курсі.
Ну, покаже, ні, ну да.
Ну, я поки не плануєте, да? Там нічого.
Ну да, таке ні, нічого.
Угу.
Позитивно.
У вас є якісь товари?
Ігри, а деякі аксесуари секшопу.
Да, ігри є. А давно купили?
Зустрічаємося приблизно півроку, тобто декілька місяців тому.
Вам більше подобаються інтернет-магазини, чи ви ходите самі?
Декілька разів я могла або білизну придбати в інтернет-магазині, але останнім часом ми могли піти і в звичайний торгівельний центр, де є секшоп.
А ваші друзі, знайомі, хтось також купує?
Знаю.
Н- Не діляться, да, цією інформацією?
До секшопу?
Ніяк не відносимося.
Ми не відносимося.
Ну, не позитивно, не негативно.
Ну, нейтрально.
Ну, нейтрально.
Ага.
Якщо людям, якщо людям подобається, то чому ні?
Поки що туди не ходимо.
Ну, таке потрібно бути.
Але не думали там якісь експерименти, щось там купити.
Я? Е, Та ні. Якось рано.
А який має бути вік, щоб можна було спробувати?
Не знаю, років 19. Ну, блін, смотря що пробувати. Там це, це завжди треба з умом, я думаю.
Ну да, смотря що пробують, там разный ассортимент.
Ну, ну, у всіх, у всіх різні потреби, тому я не знаю, це вибір кожного.
А знайомі ваші дівчата, хтось вже відвідував?
Да, відвідував.
Так?
Я відвідувала да, один раз. Лера там подарок покупала. Да.
А, так нормально вони, вони, вони скромничають просто, а так.
Та ні, я леденец покупала. Все нормально.
Ні, секшопів.
Да.
А, а чому саме секшоп?
Чого саме секс-шоп?
Рошен був закритий. Ходила в <laughs> секшоп, е, той що ну, клубничка біля Шевченка, то я дивилась маску на Хеллоуін, таку трішечки. Там було дорого, я не купила. І вона була така прям дуже.
Сексапільно.
Дуже сексапільна, да. Типу, тому я купила щось поскромніше в другому магазині.
А скільки коштувала маска?
Все. Та дорого, там щось 1400. Там ще, по-моєму, хвостик в комплекті йшов. Це вже прям вжитись в роль.
Як ви відноситесь до секс-шопу, хлопці та дівчата?
Прекрасно.
Офігенно.
Прекрасно, да?
Так.
Є якісь іграшки, щось?
Ні, немає.
Ні, ми таким не користуємося.
Поки не планую.
Чому?
Е, У мене є живий партнер.
А якесь там разнообразие, все таке?
Як... е, Мені вистачає.
Знайомі щось розповідали, може вони купляють.
Е, Є історія, мене подруга купила з AliExpress один класний товар, але на, на другий день його вже не можна було вважати дієспособним.
Це якийсь фалоімітатор.
Е, так.
Китайський зламався, да?
Е, так, китайці трішки надурили.
На, ніколи не було. Вона ніколи не було. Не було потреби туди йти просто.
Все влаштовує. А знайомі
Ну, якось не цікаво.
Якось, да, не цікавимося таким.
всі консервативні.
Ніяк. Выбор каждого личный. С этим конкретно ничего нет, да. Не могу вам сказать по этому поводу ничего.
Знакомые ваши.
М, Такие мы как бы личные не обсуждаем. Не могу обсуждать такую личную жизнь своих знакомых.
Ну, то есть все довольно консервативно, да?
Я думаю, да.